Не перша, але й не друга людина в новообраній американській адміністрації, Ілон Маск, тобто, грубо нахамив прем'єр-міністру Канади Джастіну Трюдо. Він в мережі X, яка йому належить, тобто колишній Твіттер, написав, відповідаючи на твіт Трюдо, який сказав, що немає жодних шансів на те, що Канада стане частиною Сполучених Штатів, і що нам краще співробітничати в тому форматі, що співробітничаємо, це взаємовигідно, тобто як дві держави. Маск написав: "Girl, you are not the governor of Canada anymore, so does not matter what you say." Тобто, дівчинко, ти більше не губернатор Канади, тому немає ніякого значення, що ти там кажеш. Ну, назвати Трюдо дівчинкою, та ще й губернатором, яким вже і не є, на думку Маска, Трюдо. Ну, Трюдо подав у відставку, хоча залишається прем'єр-міністром, поки не оберуть нового прем'єр-міністра. Ну, більш образливої форми для звернення до прем'єра годі і вигадувати. Чому саме така форма була вибрана? Чому вони так ідуть на загострення? Це щось особисте чи все-таки тут якісь інтереси? Ну, ще коли Трамп перший раз сказав, що він хоче приєднати Канаду до Сполучених Штатів Америки як 51-й штат, з'явилася фотка, ну, яка була раніше, циркулювала, там, де ще під час першого президентства Трампа, на ній Трамп такий змучений, мабуть, зустрічами, кудись дивиться вниз, от, а на передньому плані його дружина Меланія і Трюдо. Меланія дивиться в очі Трюдо, спокусливо посміхається, ну а Трюдо відповідно теж дивиться досить таки захоплено на Меланію. Таке враження, що вони збираються поцілуватися. Ну і багато хто сказав, що ну дивіться, так Трамп вирішив таки помститися Трюдо за ось отаке загравання з його дружиною і вирішив приєднати Канаду до США. Ну, насправді, я думаю, все значно складніше. По-перше, є економічні інтереси, ну, за словами самого Трампа, що Америка на 100 мільярдів доларів щороку субсидіює Канаду. Він вважає, що Канада продає товари невиправдано з точки зору Америки, продає американцям товари без належних мит. І Америка на цьому втрачає робочі місця, втрачає гроші, і він міг би підняти мита для Канади, для канадських товарів, щоб ці 100 мільярдів доларів пішли в американську казну. На що Трюдо відразу сказав, що ми таких не потягнемо мит, ви розорите нашу країну. От, ну тоді той каже, тоді приєднуйтеся штатом, що ми маємо вас тягнути. Тут можна дивитися на цю ситуацію в контексті протистояння, вже яке почалося, але в основному майбутнього, коли Трамп прийде до влади, протистояння Америки із Китаєм. В адміністрації Трампа вважають, що адміністрація Трюдо в Канаді надто прогнулася перед китайським впливом, надто впустила багато китайського капіталу і взагалі дуже, дуже ліберально по відношенню до китайців поводиться. І це Трампові і його команді не подобається. І щодо Маска, я думаю, тут певне несприйняття Трюдо особисте, але не за те, що хтось комусь щось сказав чи на чиюсь дружину подивився, а зв'язане з політичними поглядами. Маск, як відомо, є симпатиком правих політичних партій, правих поглядів, ну, таких, як їх в Америці називають супермасистами, тобто прихильниками першості ніби білої раси. Сам же ж Маск виріс у Південній Африці, і він безумовно знає, що таке чорний расизм. Тому, мабуть, тут коріння його оцих правих позицій, симпатії до тих, хто проти чорної міграції, чорної, там, мусульманської і так далі, до країн Західного світу. Ну, а Трюдо – це ж великий ліберал. За час правління уряду Трюдо в Канаді, за ці 9 років з лишнім, вони ж напустили в Канаду кого тільки не напустили. І індусів, і мусульман, і там самих там і африканців, і азіатів, ну, самі-самі різні категорії, от всі ті, кого з точки зору правих поглядів, правих партій треба не пускати. Ну, воно і логічно, що їх треба не пускати просто так, тому що цивілізацію північноамериканську побудували білі, а тут приїжджають індуси і забирають без питань робочі місця, білих викидають на обочину в безробіття. Ну, а плюс ще приїжджають мусульмани, які влаштовують кримінальний ад в Канаді. Ну, досить подивитися на англомовних каналах передачі про кримінальну ситуацію в Канаді. Це одна із головних причин, чому впала популярність Трюдо, чому йому довелося йти у відставку. Трюдо розвів страшну злочинність. І в основному це етнічна злочинність, це злочинність приїжджих мусульман, індусів і так далі. Тобто лібералізм хлинув через верх. Ну, я думаю, що десь так чи інакше ось оце неспівпадіння поглядів. Маск же ж за альтернативу для Німеччини ратує, вболіває, бажає їм успіхів і промотує їх. Фараджа, партію Великобританії, тобто праву партію, промотує, ну, тих, які виступають проти безконтрольного припливу африканських і азійських мігрантів до Британії. От. Ну і очевидно, що тут у них явне таке ідеологічне неспівпадіння. Ідеологічне неспівпадіння, яке, як то часто буває, приводить і до особистих отаких от зіткнень. І, ну, в принципі, оце обзивання Трюдо дівчинкою і колишнім губернатором Канади, воно скоріше нагадує побиття утікаючого. В принципі, Трюдо вже і так на виході, по-любому. Але це, звичайно, показує позицію адміністрації Трампа, яка на вході, який правити мінімум 4 роки. І очевидно, що відносини з Канадою будуть десь у цьому ключі. Тобто Канаді будуть пред'являтися або чеки, або вимоги слідувати, як мінімум, цій політичній тенденції, яка слідується командою Трампа.